А збір для військових замість святкування у прифронтовому місті Дергачі на Харківщині відмовилися святкувати день свого міста, відкривши натомість великий збір для військових на 500 000 гривень. Усе дуже просто. Досить задонатити свою заробітну плату за один день. Усі комунальники міста це вже зробили. Як підтримують ініціативу містяни і чим Дергачі живуть сьогодні, Ірина Антонюк розкаже.
Дергачі – серце прифронтової прикордонної харківської громади. Сьогодні місту виповнюється 365 років. І прямо зараз це місто переживає найбільшу навалу загарбників за всю історію. Росіяни намагаються стерти його з перших днів Великої війни. Тому керівництво Дергачів прийняло рішення замість святкувань допомогти воїнам.
На сьогоднішній день в державі йде війна. Ми, громада, є прифронтова, в якій постійно відбуваються бойові дії. На жаль, майже кожного тижня у нас є вбиті і поранені. Тож не час на святкування, а час <clears throat> гуртуватись, допомагати, підтримувати наших військових.
У громаді відкрили банку для збору понад 500 000 гривень для закупівлі комплектуючих для наземних дронів 58-й бригаді. Першими долучилися комунальники, перевели кошти за один свій робочий день.
Ну, ми завжди допомагаємо, тому що вважаємо, що, ну, як то кажуть, своїм треба допомагати. Завжди ждемо від них, що нас захистять, щоб ми спали спокійно. І тому допомагаємо. Я думаю, всі так допомагають.
За лічені дні банку вдалося закрити, і сьогодні кошти передали бригаді. Ми запитали у самих жителів Дергачів, як вони ставляться до такого святкування.
Позитивно, тому що хлопці нас охороняють. І їм, ну, постійно щось потрібно, тому що машини приходять в негодність. Ну, і також і дрони.
Без святкування, але місто продовжує відновлюватися і жити навіть у складних умовах. Поступово в Дергачах відновлюють лікарні після обстрілів, ремонтують багатоквартирні будинки і роблять дороги. До кордону від Дергачів менше 40 кілометрів, навчання тільки онлайн і тому будуються під землею. Для дітей вже відкрили кілька безпечних просторів та садочків.
Систематично проводимо такі заходи, тому ми бачимо зміни. Ми бачили дітей у 22-му році, коли вони були закриті, багато не хотіли приймати участь в якихось заходах. То зараз ви можете самі побачити, які вони жваві, відкриті, вони чекають один одного.
У всій громаді проживає близько 30 тисяч мешканців, із них майже 25 у самому місті. І багато хто переїхав сюди з прикордоння. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.